Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Щойно доповідали міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та міністр агрополітики і продовольства Віталій Коваль про їхні перемовини в Сирії та Лівані з новою сирійською адміністрацією, з ліванським бізнесом. Наші перспективи як безпекові, так і торговельні, загалом у цьому регіоні. В цьому році можемо додати ще країни до наших надійних партнерів. Зокрема, Сирією. готуємось відновити дипломатичні відносини з Сирією і взаємодії в міжнародних організацій. Я хочу подякувати нашій розвідці за безпекову основу цих контактів. Як результат візиту, ми будемо збільшувати також торгівлю. З Ліваном зараз цієї країни у нас 400 мільйонів доларів тільки нашого аграрного експорту, і ми готуємось збільшити щонайменше вдвічі. Буде також у 2025 році більше активності в роботі з Африкою, і кожне таке нове партнерство це більші можливості для нашої дипломатії, більше можливості для нашої економіки. Я доручив міністру закордонних справ готувати деякі конкретні наші домовленості з країнами Африки за минулий 24-й рік. Нам вдалося збільшити український експорт на 15%. Це плюс більше ніж 5 мільярдів доларів до рівня 23-го року. А загалом більш ніж 41 мільярд доларів українського експорту за рік і в умовах. Повномасштабної війни це немало на 25-й рік. Завдання продовжити це зростання. Я вдячний всім нашим урядовцям, дипломатам, українським компаніям, кожному, хто забезпечує наші зв'язки зі світом. І, звичайно, я хочу подякувати кожному нашому воїну, всім підрозділам, які дають безпеку нашим експортним маршрутам, передусім у Чорному морі. Сили оборони, ГУР, Служба безпеки України, зовнішня розвідка. Абсолютно всі, хто задіяний, дякую вам. Була сьогодні вже також і доповідь головкома Сирського по ситуації на фронті в районах Курської операції. І кожен день, і 31 грудня, і 1 січня постійні російські штурми на Донеччині. Найбільше за добу Покровський напрямок: Курахівський, жорстко на Лиманському і Времівському напрямках, окремо обговорили захист Херсонщини в Курській області. Наші підрозділи продовжують захищати позиції більше 30 російських атак щодоби. Дякую всім нашим підрозділам, які завдають ударів по російській армії і знищують окупанти. за результатами в боях. Цими днями я хочу відзначити 24-ту і 100-ту окремі механізовані бригади, які відбили один із дуже жорстоких російських штурмів напередодні нового року. а також 59-ту окрему мотопіхотну та 68-му окрему єгерську бригади, які обороняють Покровськ, 79-ту бригаду ДШВ, яка діє надзвичайно. Активно, молодці воїни, дякую всім. Слава Україні.